Доброго дня! Доброго дня, друзі! У нас прекрасна новина. Ми повернулися в Херсон. В Херсоні заборонили знімати всякі будівлі, але є доказ, є чек. От ми сьогодні були в супермаркеті. Ага, погано видно.
Там окно.
Погано видно. Ну, от зверху написано місто Херсон. І знизу є дата. Отут. 12.02.23. Як враження? Розкажіть ваші враження.
Не знаю.
Пару слів.
Ну, хорошо. Хорошо, все добре. Добре, хорошо.
І у мене дуже добре.
Я не знаю.
<laughs> Нарешті повернулися на батьківщину.
Так.
Тут от діти навчаються. Все у нас є: світло, вода, інтернет, тепло.
Мам, может, Мам,
Єдине, що на вулицю ми виходимо тільки коли дуже-дуже треба.
Ладно. Мам, может, ты сюда, да, мы туда.
Куда туди?
Ну, мы на ту поставили, ту сюда.
Мгм. Зараз підеш туди. Ой, дякую, що подивилися нас. Все, ми тут тримаємо фронт. Я влаштувалася назад на ту роботу, де працювала. І роботи тут багато. Місто живе так, нібито його ніхто і не обстрілює, я вам так скажу.
Понятно.
Люди ходять, люди безстрашні.
Очень хорошо. Отстой. Мам,
І навіть діти інколи ходять. Ну, добре, до побачення.
Щас.
Слава Україні, до побачення.
Побачення.